Крижане королівство в Піднебесній. Туристи зі всього Китаю приїжджають у провінцію Шандунь, аби подивитися на велетенський замерзлий водоспад. Останнім часом в Китаї дуже сильні морози. Навіть стометровий водоспад не уник холодної участі. Тут звисають велетенські стовпи льоду, наче колони вишуканого льодового палацу. Туристи від природної забавки просто в захваті.
像这么大的冰瀑，还是第 一次看到。
Це вперше в житті я бачу такий великий водоспад льоду.
走 进来之后，里 边空间很大，可以逛来逛去，像进 冰宫一样，非常神奇。
Там такі великі кімнати всередині. Між крижаними стінами можна ходити, наче льодовий палац. Це прекрасно. А от жителям Європи морози приносять не надто багато радості. З кінця січня Східна Європа потерпає від рекордного похолодання. Люди гинуть від морозів, переважно це безхатченки. У віддалених районах Румунії, Молдови і Албанії повипадало вже чотири з половиною метри снігу. Скажімо, як в селі Глодану Сіліста, що за сто кілометрів на північний схід від Бухареста. Місцева влада змушена за допомогою гелікоптерів і вантажівок доставляти їжу і ліки. І тільки так сюди можуть дістатися лікарі. А люди намагаються хоч трохи відкопати свої помешкання. Вони, наче кроти, прокладають тунелі до свинарників і курятників, аби нагодувати свою худобу. Приблизно чотири тисячі шахтарів добровільно відправили харчові пайки жителям засніжених частин їхньої країни. А люди мають допомагати один одному у часи стихійних лих, аби вибратися з біди.
La fel, la noi nu nu așa. Tot am trecut peste gard, nu era.
Румунська залізниця скасувала чотириста тринадцять рейсів через засніженість колій. Албанія оголосила надзвичайний стан в найбільш постраждалих районах. Тільки вантажівки і гелікоптери можуть доставити їжу та ліки до двохсот п'ятдесяти тисяч ізольованих у своїх селах албанців. Дахи не витримують тиску снігу, а регулярно відбуваються обвали. Так сніг зруйнував стару трьохсотлітню церкву на південному сході країни. На щастя, ніхто не постраждав.